Боротьба з дропами триває. НБУ на цей раз хоче ускладнити закриття ФОПів. І десь приблизно в 20-х числах жовтня Національний банк звернувся до Міністерства з цифрової трансформації із пропозицією змінити процедуру закриття фізичних осіб-підприємців, щоб запобігти використанню ФОПів у схемах з дропами. Про це повідомив голова Національного банку Андрій Пишний. Найближчими тижнями до Верховної Ради може надійти законопроєкт про створення реєстру посиленого моніторингу дропів. Це стане ще одним фрагментом боротьби з цим явищем, сказав голова НБУ. Як ми з вами знаємо з попередніх відео, що такий законопроєкт уже з'явився. Тобто те, про що я щойно розповідала, передувало законопроєкту. Таким чином, ми бачимо з вами, що уряд поступово, крок за кроком, йде до викорінення схеми дропів. Тому, якщо вас хоч якось зачіпає ситуація дропів, або ви, ваші знайомі, хоч якось дотичні до цієї схеми, краще спрацювати на випередження. Так я собі думаю.